Поранені захисники заслуговують на особливу увагу та підтримку. Волонтери Закарпаття доправили гуманітарну допомогу у відділення ортопедії та травматології Ужгородської багатопрофільної лікарні, де лежать військові.
Слава Україні! Сьогодні наша організація «Волонтери Закарпаття» привезли гуманітарний вантаж з Німеччини і з Італії, засоби гігієни, продукти, каву, чаї. Ну, хлопці люблять енергетиків, білизну, ліків багато прийшло, ортези, різні приладдя для військових, в яких ампутовані кінцівки, солодощі, тістечка, що передали благодійниці. Дуже дякуємо італійським і німецьким благодійникам, які постійно нас підтримують, адже гуманітарна допомога дуже упала, в рази упала, але люди знають, що треба, і ось тепер менше, але так доволі машина до верха запакована. І я думаю, що це буде маленька частинка перед Паскою тої допомоги від наших людей.
Медики також підтвердили, рівень гуманітарної допомоги у рази упав в порівнянні з початком повномасштабної.
Об'єднали лікарні. Нам почалася війна, цих хворих почало збільшуватися. Точно єдина в Україні декілька, де ми розділили пацієнтів.
А потреби, на жаль, тільки зросли, тому це дуже слушно наразі.
Зараз вкрай е, складні переломи, вкрай е, е, складні ушкодження, які супроводжуються дефектом м'яких тканин, дефектом кістки. І саме найстрашніше – це інфекція, яка є досить часто полірезистентна. Тобто вони на етапах у різних лікарнях її набувають і приходять, і ми інколи ці лікування цих хворих затягується місяцями. От у нас є пацієнти, які там по півроку лежать у відділенні, які потребують багато реконструктивних операцій. Тому актуальність е, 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 таких подій, допомоги е, донорів, вона надзвичайно актуальна. Е, ми щиро їм вдячні.
Цей гуманітарний вантаж – черговий від волонтерів Закарпаття для лікарні Ужгорода, які регулярно забезпечують медзаклади краю, де лікуються та реабілітуються військові. Так, минулого тижня допомогу доправили у Мукачівську лікарню.
Лікар відділення передаємо, які присилають нам.
Зараз активно готуються до Великодня, аби освячені паски відправити вчасно на фронт.
Це надзвичайно потужна підтримка, тому що ліки дуже серйозні.